Сьогодні у Центрі життєстійкості відбулося нагородження переможців міського конкурсу малюнків «Мої права», покликаного нагадати Конвенцію О О Н щодо прав дитини. Цьогоріч на розгляд журі було подано сто сорок вісім творчих робіт, виконаних у різноманітних техніках – гуаш, акварель, олівці тощо.
Я зобразила, що всі діти мають право на освіту. Я просто натрапила на е, малюнок в інтернеті, де були е, різні діти, і якось спало на думку це право.
Мені сподобалась дівчинка, яка тримає в руках мої права, і ззаді неї на шариках зображено мої права. Я маю право на сім'ю, на друзів, на харчування, на навчання.
У минулому році у мене було третє місце, а зараз перше. Я люблю малювати і переживаю за свою країну. І бажаю всім захисникам здоров'я.
Діти проявили не лише свій художній талант, а й глибоке розуміння важливості теми конкурсу, який надав їм чудову можливість згадати про свої права, розкрити творчий потенціал і зобразити те, що справді потребує уваги дорослих.
Проходило все дуже цікаво, тому що було багато спірних питань. Одним подобались одні малюнки, другим інші, але все одно ми дійшли до одного і вибрали малюнки, які найбільш нам здавалися найкращими серед усіх.
Члени журі відібрали тринадцять найкращих малюнків, які увійдуть до тематичного календаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ці календарі поширять у навчальних закладах міста та вручать учасникам конкурсу як пам'ятні подарунки.
У нас подалося в цьому році сто сорок вісім учасників, і кожній категорії ми обрали переможців. Учасники отримали подарункові сертифікати до мережі магазинів, де вони зможуть придбати канцтовари, все необхідне для малювання. Також в цьому році до нас долучилася мовна школа Welcome to Study, де учасники зможуть придбати навчання і з різних мов, з англійської, французької тощо.
Юні художники не тільки розкрили власні таланти, а й через мистецтво донесли важливі соціальні меседжі. Своєю творчістю вони вкотре нагадали, наскільки важливо захищати права дитини і слухати голоси молодого покоління. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.